Погодні умови дають можливість дорожнім службам відновлювати дорожнє покриття. Після завершення цих робіт розпочнеться капітальний ремонт доріг, які повинні були відновитися ще минулого року. Про це перед розглядом питань порядку денного засідання виконкому проінформував міський голова. Одна з таких вулиць у Байдаківському мікрорайоні.
Там важлива ділянка роботи, тому що фактично із нової траси чи з нової ділянки дороги на Новопразьке шосе, да, коли ми з'їжджаємо, то там дуже тяжко проїхати, а там ходить транспорт, туди люди мають доїхати громадським транспортом, швидка і таке інше. Тому шкільний автобус, тому ставимо собі за завдання, щоб ця ділянка дороги була відновлена. Також настав час ввести в експлуатацію і Новопразьке шосе. Ось, тому виділяємо кошти з бюджету для того, щоб там завершити ті незначні роботи, які не зроблені, підключити світло, зробити водовідведення. Ось цю роботу буде завершено. Вулиця Скічка фактично на кожному прийомі під час спілкування з людьми, від кого я тільки не почув переконання в тому, що їхати дуже гарно, а ходити неможливо, тому що немає тротуарів, немає освітлення, немає зупинків. Тому ставимо собі за завдання, щоб вулиця Скічка в цьому році була завершений капітальний ремонт. Відповідно, там ще не укладений один слой асфальта поверхневий, там ще потрібно облаштувати тротуари, потрібно освітлення зробити, встановити зупинки і таке інше.
Нова дорога з'явиться і по вулиці Володимирській, що на Верхньому БАМі та у Заводському мікрорайоні. На це влада виділяє дев'ять мільйонів гривень. Далі Сергій Кузьменко повідомив про безпекову ситуацію в місті.
Військовий стан не відмінений, да, в нашій країні, ми повинні це пам'ятати. А військовий стан передбачає комендантську годину. А комендантська година в нашому місті з двадцять третьої по п'яту ранку. Це означає, що після двадцять третьої години дуже велике прохання до всіх жителів нашого міста залишатися в домівках, бути вдома, а ще слідкувати за дітьми, в тому числі і тими дітьми, яких дуже важко утримати при хорошій погоді вдома ввечері. Да? Я маю на, на увазі молодь нашу, але не дивлячись на велике бажання, для того, щоб не було конфліктів із патрульними і з поліцією, будь ласка, слідкуйте, щоб ваші діти, в тому числі і дорослі діти, знаходилися під час комендантської години вдома.
У Звенигородці та Марто-Іванівці запрацює поліцейський громади. На облаштування поліцейської станції та придбання автомобіля виділяється один мільйон триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Очільник міста згадав і про благоустрій площі Соборної, а саме ремонт фонтану та дитячого майданчика.
Це центральна площа нашого міста, то не має бути дитячий майданчик із зруйнованим покриттям, в аварійному стані, в страшненькому вигляді лавки в нашому сквері, які треба привести до порядку. Фонтаном ми вже розпочали займатися, привели його до божеського вигляду, да? Але треба це робити не волонтерськи, а професійно, тому пропонується виділити кошти, розробити відповідні проекти. Це кошти не на проекти, це вже на те, щоб наводити порядок, але я маю на увазі, що покажемо проекти, що ми хочемо змінити для того, щоб центральна площа нашого міста була сучасна, комфортна і улюбленим місцем всіх олександрійців.
До нового навчального року готують галузь освіти. Кошти виділяють на підготовку системи опалення шкіл та садочків. Також з бюджету міста виділять кошти для безкоштовного проходження медоглядів педагогами.
Уже виготовлення проекту. Значить, мова йдеться про
Одне з питань порядку денного стосувалось галузі охорони здоров'я, а саме знайдені інвестори та кошти, аби на базі третьої лікарні, що на Перемозі, створити
третю лікарню
Безпечне майбутнє, отримати благодійну допомогу, прохання передати її.
гуртожиток для В П О. Члени виконкому у зв'язку з воєнним станом не підвищуватимуть місцеві податки і збори для підприємців Олександрії.
Теперішні ставки податків і зборів місцевих не планується в даному проєкті підвищувати, тому що на сьогодні бізнес перебуває у важкому стані під час війни. Хоча Державна податкова служба пропонувала підвищити ставки податків у два рази по таких найменуваннях, як готельний бізнес, торгівля і промисловість. Тому управління економіки міської ради пропонує не підвищувати ставки і прийняти наступні редакції, яка запропонована на сьогодні. Відпрацьовували дане рішення разом з управлінням приватизації, ставки по землі також не змінюються.
Під час засідання виконкому присутні погодили термін роботи атракціонів біля К С К «Ніка» до двадцять дев'ятого травня та передали гуманітарну допомогу від філії «Актет» та благодійного фонду «Безпечне майбутнє» у місця компактного проживання В П О.
Контейнери для місць компактного проживання, прохання передати їх на баланс садочків.
Затвердили члени виконкому і новий тариф на послугу захоронення твердих побутових відходів на території міського сміттєзвалища.
Про створення скверу Тараса Шевченка.
Тепер він становить тридцять дві гривні за один метр кубічний з П Д В. Було внесено зміни і до бюджету міста.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму вісім мільйонів сто двадцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім гривень за рахунок субвенції, залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворилися на початок бюджетного періоду на суму чотириста тридцять одна тисяча шістсот сім гривень. Інших субвенцій з місцевого бюджету на суму двісті тисяч гривень. Це субвенція Пантаївської територіальної громади на охорону здоров'я. Субвенції на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму дев'яносто вісім тисяч дев'яносто гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету на суму шість мільйонів п'ятсот двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Перевиконання плану по спеціальному фонду бюджету розвитку на суму вісімсот сімдесят тисяч гривень. Збільшити видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму дев'ять мільйонів триста дев'ять тисяч шістсот гривень за рахунок залучених, залучення вільних залишків по загальному фонду, що склалося станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року. По розпорядникам коштів.